Вперед в офіційних звітах з того часу небагато чого і змінилось. Та й загалом з декларуванням у Кузьміних біда, за що його вже раніше смикало НАЗК. В минулорічному звіті все також доволі скромно та цікаво. Головним локомотивом родинного затишку офіційно є платники податків. Так, за дві тисячі двадцять четвертий рік пан Сергій отримав приблизно півтора мільйони зарплати нардепа та компенсації видатків. Ще сто двадцять вісім тисяч ми з вами накинули йому на оренду житла в столиці і дев'яносто тисяч на проїзд. Трохи принесла додому і дружина – тридцять вісім тисяч з рекламної фірми, яку вона відкрила в дві тисячі вісімнадцятому, та майже двісті тисяч з Поліського університету. До останнього ми ще повернемось, бо там все доволі цікаво. Поліпшились і житлові умови родини. Тепер нардеп декларує чверть у маленькій батьківській квартирі в Житомирі. А ще в дві тисячі двадцять першому він почав користуватись гектаром землі, яка записана на батька, і отримав право користування квартирою, яку того ж року записали на доньку. Також з двадцять першого року Сергій Володимирович орендує «Мерседес», а його дружині у дві тисячі двадцять третьому виписали довіреність на свіжий кросовер «Тойота». Єдиною офіційною транспортною власністю родини нардепа є старенький мопед «Ямаха», що належить дружині.